Вітаю! Пропоную вашій увазі підсумковий випуск новин за 23 січня. Президент України Володимир Зеленський під час виступу у Давосі зазначив, що досі не створено міжнародного трибуналу щодо російської агресії проти України. Підкреслив, що Європі потрібні об'єднані збройні сили, які можуть її захистити. Також один із його головних меседжів – Європа повинна об'єднатися. Адже, за словами президента, часто європейські лідери партій, рухи йдуть одне проти одного замість того, щоб бути разом, щоб зупинити Росію.
І ми вдячні за весь тиск на агресора, але будемо чесними, Європа повинна робити більше, щоб її санкції блокували ворогів так само ефективно, як блокують американські санкції.
On the aggressor. Let's be honest, Europe
Російські ракети виробляються лише тому, що є шляхи обходу санкцій, це правда.
to sanctions. It's or cruise
Але Росія не змогла би виробляти жодних балістичних чи крилатих ракет без критичних компонентів від інших країн. І це не лише Китай.
too often people hide behind
Надто часто люди прикриваються тим, що Китай допомагає Росії. Так, допомагає.
only
Але не лише Китай.
gets components,
Росія отримує компоненти від компаній у Європі, Сполучених Штатах
Europe, the United States, and Taiwan.
та Тайваню.
Now, most of the time was spent talking about
Минулий рік майже увесь пройшов у розмовах про далекобійну зброю для України.
and everybody said that the solution was
І всі говорили, що рішення було в межах зони досяжності.
within range. Now, no one is even talking about it, but Russian missiles are still and we still have the coordinate factories where they are made.
Зараз навіть розмов немає про це. Але російські ракети і шахеди досі тут. І ми досі маємо координати заводів, де вони виробляються. Сьогодні вони націлені на Україну.
Tomorrow, it could be any NATO
Завтра це може бути будь-яка інша країна НАТО.
in Europe where
І тут, у Європі, нам радять не згадувати томагавки.
not tomahawks, not to mention tomahawks to the Americans,
Не згадувати томагавки американцям.
not to spoil the mood.
Щоб не псувати настрій. Коли йдеться про Туреччину, дипломати кажуть: не образьте Грецію.
Say don't Greece. Greece, they say,
Коли про Грецію, вони кажуть: будьте обережні з Туреччиною.
in Europe there are less internal arguments and things left
У Європі є безкінечні внутрішні суперечки і речі, які залишаються недосказаними, які не дають Європі об'єднатися.
uniting honestly enough solutions.
День Соборності відзначили у Кам'янець-Подільському. У місті, котре колись було столицею Української Народної Республіки, зустрілися представники із чотирьох областей. Зустріч делегації на замковому мосту є традиційною для Хмельниччини. Таким чином українці демонструють свою незламність та єдність.
Цей коровай від щирого серця нашого краю нехай буде символом соборності, вічності і мирного неба України.
Славетний Кам'янець-Подільський знову зустрічає гостей делегацій із Хмельницької, Вінницької, Чернівецької та Тернопільської областей вже традиційно зустрілись на Замковому мосту, аби відзначити одне із найважливіших свят нашої держави – День Соборності.
Хмельниччина широким представництвом, раді вітати керівництво і представників Чернівецької та Тернопільської областей сьогодні тут, у Кам'янці-Подільському, на Подільській землі. Вітаємо вас із Днем Соборності і щиро раді за цей візит, аби разом відзначити один із важливих днів в історії українського державотворення.
Місто Кам'янець-Подільський обрали не випадково, адже саме тут, по західному кордоні області, колись проходила межа між УНР і ЗУНР. Саме тут формувались війська та билося серце Української Народної Республіки. Минуло 107 років від акту злуки, а українці знову продовжують виборювати свою цілісність і право бути вільними та незалежними.
Маючи, відверто кажучи, бойовий досвід на Сході, я зустрічав побратимів з різних регіонів. Це була і Вінниччина, і Хмельниччина, Тернопільщина. І ми з першого погляду одразу розуміли друг друга. Можу впевнено вам сказати, що в єдності це дійсно запорука нашої стійкості.
Сьогодні соборність – це не лише історія про 1919 рік, це щоденна єдність тилу та фронту. А такі міжрегіональні зустрічі вкотре підкреслюють, що між українцями немає кордонів, а є спільна мета – перемога та відновлення територіальної цілісності.
Соборність – це особливе значення для Вінниччини. Вінниччина завжди була, є і залишається регіоном з'єднання. Вчора ми говорили, що це основне перехрестя торговельних шляхів, сьогодні це величезний хаб прийому вимушених переселенців, поранених військових та цивільних, тих, хто повертаються з полону. Наш регіон був, є і залишається надійною опорою для всієї України.
Соборність – це те, чим всю свою історію жила країна і продовжує жити український народ, зазначає начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Особливо гостро вона відчувається сьогодні, коли триває наша боротьба, коли ми відчуваємо плече один одного, коли єдність – це не просто політичне гасло, а єдиний шлях зберегти українську державу.
Соборність нас надихає на нові перемоги, соборність нас надихає на Те, аби бути сильними, аби досягати свого. І ми обов'язково свого досягнемо. Незалежної, квітучої, соборної, неподільної України. Вітаю, товариство! Слава Україні!
Також у стінах старої фортеці представники різних конфесій провели спільну молитву за Україну та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв.
Оберіг «Батьківське серце» вручили дітям полеглих захисників. У селі Судилків відбулася щемка подія – церемонія вшанування пам'яті загиблих героїв України і вручення пам'ятних іменних оберегів кулонів «Батьківське серце» за ініціативи військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Було вручено 84 срібні обереги. «Батьківське серце» – це особливий знак, який вручається дітям воїнів, які віддали найцінніше за свободу та незалежність країни. Іменний кулон виготовлений зі срібла у вигляді серця, яке обрамлене терновим вінком із краплинкою крові. Він має нагадувати про подвиг їхніх батьків, що живе у кожному українському серці. На звороті є прізвище та ім'я загиблого захисника. Пам'ятний захід об'єднав родини загиблих захисників, представників влади та громади. Хвилиною мовчання і покладанням квітів до Алеї слави «Наші герої» учасники вшанували пам'ять полеглих у російсько-українській війні земляків. Вічна слава та шана воїнам. В умовах повномасштабної війни українські атомні електростанції залишаються основою енергосистеми України. Із робочим візитом Хмельницьку АЕС відвідав керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк. Що інспектував та загалом про мету та результати далі у сюжеті.
З робочим візитом Хмельницьку атомну електростанцію відвідав керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк. Разом із керівництвом станції він оглянув захисні споруди, машинну залу та блочний щит керування другого енергоблоку, а також поспілкувався з оперативним персоналом. Нині українські атомні електростанції, які були підготовлені до зими, працюючи на повну потужність, забезпечують понад 60, а подекуди понад 70% електроенергії в загальнодержавному енергобалансі.
Народ України, керівництво країни дивляться на те, щоб атомна енергетика працювала надійно і безпечно.
Керівник «Енергоатому» також завітав і до модульного містечка для переміщених працівників Запорізької АЕС, проєкт будівництва якого реалізується за підтримки уряду Швеції. Наразі в експлуатацію введено 4 будинки, де мешкають 54 енергодарівці. Додатково компанія закупила ще 18 модулів, у яких планується розмістити понад 90 фахівців. До модульного містечка підведено тепло та водопостачання, під'єднано електроживленням.
Модульні будинки з Комфортні для проживання, теплом, всіма умовами. І, безумовно, ми дякуємо Швеції за такий подарунок. Це дійсно дуже потрібно і важливо сьогодні.
Умовами проживання в одному із будинків поділився працівник Запорізької АЕС.
Тут дуже затишно, безперебойне електропостачання є завжди. З водою теж ніяких проблем немає. Тобто все дуже пристойно і добре.
Пан Ігор 30 років пропрацював на ЗАЕС та більше за все мріє повернутися до українського Енергодару.
У 22-му році я пройшов через полон, був на підвалі 15 діб. Після цього я вийшов, я прийняв рішення, що я в таких умовах, в яких я опинився зі своєю сім'єю, не можу більше жити там, тому що постійно була загроза подальшого катування та полону.
Проєкт розбудови планують продовжити і в 2026 році. Передбачено забезпечити проживання до 350 мешканців. Задля безпеки в умовах воєнного стану на території модульного містечка функціонує укриття, що може вмістити понад 250 чоловік.
Продовжуються роботи по переплануванню інших будівель. В Швеції це були будівлі садочка та школи. Наразі перепланування буде проведене так, щоб могло бути розміщено ще достатня кількість працівників Запорізької атомної електростанції. Компанія НЕК «Енергоатом» робить все можливе для того, щоб створити належні умови для перебування наших колег в нашій громаді.
Очільник «Енергоатому» провів виробничу нараду з колективом ХАЕС, під час якої обговорили ключові виробничі показники, актуальні виклики та підсумували результати роботи за 2025 рік, окресливши пріоритетні завдання на 2026.
Надійність роботи, робота її в такий період, як зимово-осінній період, дуже важлива. І я дякую персоналу, який забезпечує якісні ремонти, вчасні ремонти і надійну, безпечну роботу наших блоків, ну і в тому числі Хмельницької станції.
Завершуючи візит, Павло Ковтонюк нагородив працівників ХАЕС подяками та грамотами, відзначивши їхній високий професіоналізм, стійкість і самовіддану роботу в умовах постійних викликів.
З нагоди Дня Соборності України президент Володимир Зеленський відзначив державними орденами та почесними званнями представників різних галузей. Серед нагороджених є представники з Хмельниччини. Відповідно до указу глави держави, за вагомий внесок у зміцнення української державності, проявлену мужність і самовідданість у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також за сумлінну працю та розвиток суспільно важливих сфер було присвоєно низку почесних звань.
Звання «Заслужений донор України» отримав донор із Хмельниччини Олег Гаврилюк. Заслуженим працівником культури України став Михайло Люшня, художній керівник Хмельницького міського культурно-мистецького центру «Ветеран». Почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства України» присвоєно Ніні Дубицькій, директорці приватного підприємства «Гринчуцьке» із Кам'янець-Подільського району. Крім того, звання «Заслужений артист України» отримав актор театру і кіно, уродженець Кам'янця-Подільського Володимир Кравчук. Він відомий за головною роллю у фільмі «Ти космос». Володимир Кравчук є учасником російсько-української війни. Він брав участь у бойових діях. Новий лікувально-діагностичний корпус Хмельницької обласної дитячої лікарні запрацює у 2026 році. Його без перебільшення можна назвати довгобудом, адже будівництво розпочали ще у 2018 році та, згідно плану, мали ввести в експлуатацію через 3 роки. Однак здача проєкту затягнулася. Наразі усі роботи на фінальному етапі.
Будівництво нового лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні є одним із наймасштабніших і водночас найтриваліших медичних проєктів області. Про його необхідність заговорили ще у 2011 році, коли педіатрична допомога регіону потребувала масштабної модернізації.
Сучасна обласна дитяча лікарня неможлива без повноцінної неонатальної служби, без повноцінної хірургічної високоспеціалізованої допомоги. Тому новий лікувально-діагностичний корпус, який я впевнена в тому, що у 2026 році вже буде зданий і введений в експлуатацію, він нам вкрай необхідний.
Однак розпочали будівництво лише у 2018-му. Новий восьмиповерховий корпус проєктований за принципом «все в одному», що дозволить радикально змінити логістику лікувального процесу та максимально швидко транспортувати пацієнта з приймального відділення до пункту призначення. Тут планується сучасний операційний блок, відділення інтенсивної терапії та реанімації, екстреної медичної допомоги, профільні відділення та передбачені одно-, дво- та трьохмісні палати. Загалом корпус розрахований на 200 ліжок.
Тут буде як загальна хірургія, так і високоспеціалізована дитяча хірургія, офтальмологія, лор, нейрохірургія, травматологія та ортопедія та інші такі напрямки. Також буде неонатальна служба представлена реанімацією та анестезіологією новонароджених, також постінтенсивного виходжування.
Будівля зводиться із використанням сучасних теплоізоляційних матеріалів, автономних систем вентиляції, енергоживлення та водопостачання. Має потужну систему фільтрації та власне укриття. Усе будується за принципом 100% безбар'єрності. Широкі дверні отвори, відсутність порогів, спеціалізовані ліфти та санітарні зони для дітей з інвалідністю. Наразі роботи уже на фінальному етапі.
Сьогодні ми бачимо палати пофарбовані, змонтована чистова електрика. Фінальний етап монтажу системи лікувальних газів. Це в нас кисень, Стиснене повітря та вакуум. Змонтована система пожежної сигналізації, змонтована система приточно-витяжної вентиляції, монтується система димовидалення. Монтуються металопластикові перегородки, протипожежні перегородки, змонтована центральна вхідна група.
Варто зазначити, що новий корпус мав бути введений в експлуатацію ще у 2021 році. Реалізація даного проєкту потребувала близько мільярда гривень. Наталія Аглевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Рятувальники дістали водія із понівеченого авто. 22 січня поблизу села Ганівка Дунаєвецької тергромади сталася автотроща. Зіткнулися два легкових автомобілі – ВАЗ та «Мазда». Надзвичайники за допомогою спеціального обладнання деблокували постраждалого водія 1965 року народження з пошкодженого автомобіля ВАЗ та передали медикам. Причину ДТП встановлюють правоохоронці. 6 мільйонів гривень на бюджет участі у Хмельницькій громаді. На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули 66 питань. Зокрема, збільшили фінансування ініціативи «Бюджет участі», через яку залучають мешканців до управління громадою. Також змінили й пріоритетні напрямки для проєктів. Як основні виділили реабілітацію, соціальну підтримку військових, родин полеглих та безвісти зниклих. В рамках засідання призначили й матеріальну допомогу на майже 6 мільйонів гривень для 469 хмельничан. Про це повідомив міський голова Олександр Семчишин. В умовах війни зростає тенденція щодо збільшення кількості постраждалих від торгівлі людьми. Команда благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» провела тренінг у Кам'янці-Подільському для соціальних працівників, правоохоронців і волонтерів, на якому фахівці ділилися важливою інформацією, зокрема, як виявляти та допомагати постраждалим. Деталі далі.
В Україні фіксують тенденцію до різкого зростання постраждалих від проявів насилля, пов'язаних з торгівлею людьми. Одна із ключових проблем полягає в тому, що постраждала людина може сама не розуміти, що стала жертвою торгівлі та потребує допомоги. В рамках проєкту протидії торгівлі людьми з метою навчити фахівців першої лінії реагування розпізнавати жертв торгівлі та надавати їм першу допомогу, команда благодійного фонду «Карітас Хмельницький» днями завітала до Кам'янця-Подільського із тренінгом для соціальних працівників, правоохоронців, спеціалістів соціальних служб та волонтерів.
Основна місія тренінгів – це навчити людей, які працюють з бенефіціарами, як розрізняти такі ситуації, як виявити, що людині треба допомога, навіть коли людина сама цього не усвідомлює.
Наш проект працює 2 роки, і ми в проєкті маємо реінтеграційну допомогу таким людям, маємо психологічну, юридичну допомогу, консультаційну, інформаційну.
Протягом 1,5 року 18 мешканців Хмельниччини вже отримали конкретну допомогу від благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Ще про 7 людей піклуються зараз. Однак насправді кількість жертв значно перевищує ці цифри, зазначають фахівці. Найчастіше серед постраждалих українські військовополонені та вимушені емігранти.
Дуже важкі історії насправді. А тих людей постійно збільшується, стає більше і більше.
Підтримка для потерпілих включає різні складові – фінансову та психологічну допомогу, медичні послуги та державні пільги. Проте не всі постраждалі отримують офіційний статус людини потерпілої від торгівлі людьми з різних причин. В благодійному фонді підкреслюють, що надають необхідну допомогу і тим, хто не має юридичного підтвердження.
У нас не обов'язково, щоб людина мала юридично підтверджений статус, тому що іноді держава може не надати статусу з якихось різних причин, але насправді, коли є дія, спосіб і мета, і є експлуатація людини, то ми теж таки можемо допомагати, навіть якщо людина не має юридичного статусу. Такі статуси встановлює Національна сервісна служба. В Хмельницькій області є в адміністрації уповноважена особа, яка курує весь цей процес. І в кожній районній адміністрації в 3 районах є представник, до якого людина може звернутися, якщо навіть вона має підозру або не впевнена, що вона була в ситуації торгівлі людьми, вона може подзвонити, проконсультуватися. До нас також можна проконсультуватися, ми надаємо також юридичну допомогу у встановленні статусу такого. Ми допомагаємо зібрати пакет документів і допомагаємо подавати на статус.
Якщо ви або ваші близькі зазнали насильства у контексті торгівлі людьми, не залишайте це без уваги. Звертайтесь до спеціалістів, телефонуйте на гарячу лінію. Це перший крок до необхідної підтримки. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Мешканці Хмельницької громади продовжують готуватися до нацспротиву. Протягом 3,5 місяців у навчально-тренувальному центрі бажаючі безкоштовно опановують знання та навички, необхідні для захисту країни. Наразі стартував практичний етап підготовки. Чергова група добровольців вправлялася у стрілецькій справі у лазерному тирі. Після повного засвоєння тактики поводження зі зброєю та холостих тренувань група перейде до стрільб на полігоні. Інструктори центру зазначають, що сьогодні кожен має гартувати свій спротив, адже готовність кожного – це безпека всіх. Такою цю п'ятницю побачила команда Першого Подільського. У підсумках тижня обов'язково нагадаємо вам про головні теми 5 робочих днів, що минули. Дякуємо за довіру. Мирних вихідних вам.